Дивлюсь, запаска в тебе така файна в багажнику.
Ну, та я був купив того тижня одного колеги. По добрій ціні. Я ще хотів тобі взяти, але в нього вже не було. Він зі старої машини був, зняв, знаєш.
Ну,
Та й добряча така.
ну, так.
А то зараз, знаєш.
Та я собі десь пізніше, напевно.
Ну. Та то, знаєш, зараз виїдеш на дорогу, курва, то я мів, дай Боже здоров'я. Та як виїдеш, то приїдеш, курва, без коліс. Чесно слово.
Так.
Таке то. А ти що там?
Ну, як завжди, собі буденні справи, повсякденні.
Угу. Та-да.
А слухай, нагадав, що там хліб десь мають возити, не знаєш, в якій годині?
А то якраз зараз десь має бути, десь 7, 6:30 година десь тако. Не пам'ятаю точно, десь зараз має бути.
То треба, напевно, вийти глянути.
Ну та, ану ходи вийдем. Десь зараз має бути. О, диви. Певно воно, ні?
Та воно щось. Ага, диви, щось їде, як машина то.
О, та то воно. Та-та.
Стій, стій!
Ого.
Диви, оце поїхав.
Курва, мать, певно якісь нові.
І що, я без хліба лишуся чи що?
Певно, якісь нові водія взяли. Бо я пам'ятаю, колись зупиняв, то він зразу зупинявся, а той повалив, курва, до кінця магазину, певно.
Ну.
Ого.
Чув, зараз я, короче, посеред дороги стану, тепер точно не роз'їдеш мене.
Та диви, зараз ще якийсь виїде, якийсь щур, курва, тебе зб'є, не дай Бог.
Може.
Жизнь, що робиш?
Ну.
Та
Ой, їде назад.
підійди до узбіччя. Та диви, як він летить, чоловіче.
Стій, стій, стій.
О. О, все, заїжджай. О, здорово, Міш.
О,
Ну, дивіться.
добрий день.
Добре, добре.
Хліб є ще у вас, хочу чорний, білий один взяти.
Є, є.
А якісь пиріжки там, булочки якісь, може, є ще.
Ну, є з маком тільки.
Ну, добре тоді. Давайте булку з маком та один чорний, один білий хліб.
Ой, мені ще булочку з повидлом. Будь ласка.
А, добре, добре. Так.
Так, все, тримайте гроші тоді.
Все, тримайте. Дякую. Ось ваша булочка.
Дякую. Всього, до побачення.
Все, до побачення.
До побачення, побачення.
Ходи. Чи, давай, може, зараз перекусимо, бо я такий голодний. Я ще нічого ніц не їв.
Ну, то давай.
Нар, ходи.
Чого ні?
Де всередину моментом якраз
Чи чаю зараз якогось воно поп'ємо.
порядок є, там стара поприбирала. Але то смачна курва була.
Ну, але файно й перекусили.
Ну.
Слухай, дивись, скільки в тебе тут яєць на подвір'ї.
Шлях би його трафив.
Оце то кури несуться.
Та я бачу, бля, курва, я забув багажник закрити, блін. Курва, комахів позалітало.
Дивись ще, бо там яєць нанесуть тобі.
Мати Василева, найби шлях мій трафив. Чекай, закрий той багажник, курва, то. Шутка шутками, але то, блін, позалітає зараз, курва, яєць понаносить.
Ну, та ще хто поняв, що хтось зайде, візьме, десь підеш по справах, ще запаску вкрадуть, візьмуть.
О. О, так. Сіво. Я тобі хотів дещо сказати, але не хотів казати там перед старою. Бо, знаєш, моя стара трохи може і сказати комусь.
Що ж, що?
Не ходи сюди.
Що там таке?
Дивись, в мене, коротше, дід. Йому там, коротше, мали дещо винні, але, коротше, він, ну, не хотів вернути.
Ага.
Та дід мене попросив ще 2 дні тому, що нині, десь зараз, може під вечір, там одні пацани, ну, то що йому не були видні, то одні пацани, коротше, виїхали на Уралі, один в ліс, але закриту зону, курва.
Ага.
Там ніхто не може проїхати.
Ого.
Там, знаєш, там шлагбаум стоїть, там знак не проїдеш уше.
Нічого собі.
Така закрита зона, що страхить. Та й тіво. Попросив мене, щоб ми той Урал, так сказати, сперли. Бо, ну, та тут я тобі говорю чесно кажучи.
Ого, <laughs> нічого собі.
Та й дивись, десь сперти той Урал та й лишити десь в полі. Але я теж не знаю, бо курва, зараз мінти побачать нас, бо там кажуть, що мінти шастають добряче. Там треба якось дуже акуратно.
Ну-ну.
Але казав, що дід нам віднагорить так, ну, багато грошей дасть за то.
Ну та так. Ну-ну. Ну то цей.
Та.
Вже чуть-чуть під вечір, напевно, чи як, щоб менш бачив нас хто.
Та-та. Та. Але я хотів ще з цього покликати Максима, але не знаю, чи він там зайнятий, чи вільний. Хрен його знає.
А, то давай, певно, підемо, подивимося, чи, ну, чи він підтримає нас, поможе.
Та пішли, бо то мені здається, та й щось певно біля своєї тої, як воно, біля свого того кузова. Щось барахтається, певно.
Ну-ну.
Здоров, Андрій. Що він там робить щось? Чи може спить, бо то нині понеділок, знаєш, він вчора працював добряче.
Ну. Та ще й обід ото, знаєш, може й в обід ліг поспати.
Та-та. Та-та. О, две. Дай Боже.
Двері відкриті, ну.
О, дай Боже, дай Боже,
Дай Боже.
Дай Боже.
заходьте, заходьте.
Що ти?
Заходьте, заходьте.
Що ти, курва?
Ай, курва, мать його, блядь, йоб, цим карбюратором, блядь.
Що ти, мрок, карбюратор, курва, чи що?
Поламалася.
Ого.
<laughs>
Та те завжди тут карбюратор тече. Ну я не знаю, купи добряче карбюратора, ти б їздив добряче.
А капот
А де мій того карбюратор?
То, блін,
де?
певно, знаходиш якісь деталі після базару, та? І встановлюєш.
Це після базару. Та я всі на сайтах там купляю в інтернеті.
А, та я знаю твої сайти. Покупиш.
А той сайт не Тему називається.
Нормально там.
Курва.
Там все таке душманське.
А?
Сайт Тему, може, називається, там все душманське.
Іменно там.
Я б сказав, що то ж чмошне, а не, блін, дешманське.
<laughs>
Там купиш деталі,
Ну да.
Китайське.
там ти не прослужить навіть до одного дня.
А ну січу, Сан Санич, а ну сядь, попробуй ну, ти завести, ну щас перевіримо.
А ну. От, то я бачу, курва, блатний, блін, поставив гоночний руль.
Ну, а ти
О, ну що
О,
як хотів?
собі.
от ти б. Заглох, курва.
Тоніровка.
От ти б.
Ну, ти завів?
Ну, працює ніби.
Та щось, блін. О, пішло, певно. О.
О-о-о.
То я добряче, це щось.
Ну що, часи? Часи тепер. Нормально.
Мати вселяться, то ти. Ціво, що ми до тебе прийшли? Ми не хотіли тебе дещо попросити. Ти зараз
Да, поговорити.
А що ти?
сильно зайнятий, чи ні?
Так, давайте, пацани, щас одійдемо трохи, бо щоб то жінка не почула.
Ну так так.
Бо ще, як розкаже, то пів села узнає.
А, то те стара так само, як і моя?
А ти як думав?
Ого. Я не знав, що вони такі щурі.
Так, пішли всі за мною сюди.
Давай, веди. Ну, ходи в ззаді туалет.
Що там тут? Ні-ні-ні, щас.
Так, дивись.
Туалет.
А ось сюди, давайте сюди.
Так. Ти. Дивись. Та що вікна відкриті? Ти теж знаєш, де ставав.
Ось сюди, ось сюди, ось сюди, за кущі десь, туди, отуда.
Дивись.
О.
<laughs> Ти через якісь корчі йдеш?
Так, що ти розказуєш?
Я через кущі, коротше, пішов.
Дивись.
<chuckles>
Мій дід там був деяких людей обіграв. Але вони йому винні, що страхіття.
Ага.
Там тисячі.
Коротше, багато.
Там. Та уже, так, що ти навіть не знаєш таку суму. Так є, коротше, був, вони винні йому. А вони не хочуть видавати. Ти представляєш? І коротше, він нас попросив, я вже Сані розказую, що треба зараз десь під вечір приїхати на одну зону, що я не знаю, чи ти її знаєш. Зона десь, ну, коротше, бивша воєнна зона. Там воєнна, блін, зона така була, а то зараз все до сраки роз.
Ну то якийсь полігон там чи частина була, що там
А,
Та, частина воєнна.
було.
пацани, а ну, чуєте, а не ота, що біля лісу?
Та десь от там там якась заброшка така велика, така схожа на якась церква чи що, я не знаю. Але дуже висока.
А, ну я там всі це і проїжджав, дивився, бачив.
Якісь. Та. Якось там шлагбаум якийсь є, я не знаю, тут воєнна частина. А там же зараз ліс виріс. І ці і одні пацани, що ті, що йому винні, то вони володіють тою та частину.
Ну, та та.
То кажуть, що туди як хтось заїде, то й не вийде.
Ага.
І ці він нас попросив, там вони зараз на Уралі рубають дрова. І треба, каже, що треба сперти той Урал, його десь лишити не знаю, в полі десь, чи втопити в річку, хрен не знаю. Та десь тако. А то треба десь під вечір робити, бо, знаєш, то зараз днем то нас всі побачать.
Ну то ж там.
Та ну та, нас тут таке село, що, знаєш, люди порозказують.
Так, але диви, я обіцяю, що ну, дід винагороду дасть ту бричу. Знаєш, тут курва, опасно їхати в ту зону, ту частину.
Ну, та полюбе.
То що то раніше була воєнна частина, зараз попробуй туди заїхати.
Ну.
То певно там охоронці стоять, певно, я не знаю.
Та то все через те, що ліс там цінний рубають.
Та. То казали, що страхіття, що там було, там таких, блін. Я ж не хочу тут запам'ятовувати. Та й таке то. Ти нам поміг би?
Конечно. Я тільки за.
Добре, тоді чекаємо десь 8 година на моєму подвір'ї.
Десь так. Добре.
Їхав би в якесь місто, спинили і сказали, що за револьвер. А так би мав би то ружьо, то й
Ну да.
Ось так, дивіться, тут в мене воздушка, та є
сказав на охоту. О, то я бачу,
О,
калаш, двостволка
ти блатний.
оце ти, звісно, гангстер.
і.
Ага.
Та і все.
То я бачу.
Так що я на всякий случай тут закупився.
Угу. Й, пацани, чекайте, я зараз я вернусь.
Ну,
Мене так, блін, не можу витримати, зараз прийду. Так, що, закривай двері. Що, Максим, готовий?
все, закрив двері.
Да, готов.
Давай, Саня, Максим.
Хух, аж тако, аж адреналін якийсь в крові.
Та-та, дивись, зараз. Да, то, так, все. Все, газуємо на всю обороту, знаєш, те. То серйозне діло, курва.
Ну, та ж так, так.
Ти, блін, зенника пес бігає, курва, попід дорогу.
<laughs> Та тоже, знаєш, не прив'яже того пса, десь попаде під колеса.
Та-та. Так, чекай, бо тут великий трафік, блін, зараз. Ще як якісь мінти будуть, то ого.
Ну.
Ай, обганяю їх до сраки. Йома, але тут, курва, сімірка газує.
Ну, та йде добре, ну.
Ого.
Добро.
Так, тут десь вроді зараз маємо десь тут во повертати, якщо помиляюсь.
Ну, напевно.
Десь вроді. Тут во. А во, та-та. Ота будівля заброшка.
Да.
Точно. Бля, якесь болото, курва. Дивись, блях. Такий шлабан, курва. Чекай, давай я тут глушу машину.
Йо.
А ну виходимо. Бляха-муха. То що таке?
Коли? Йдемо десь туди попід забор, подивимося хоч трохи чи що.
Та чекай, дивись, в'їзд заборонено. Щось якось дивно, якесь таке.
Ідіть сюди, кущами йдіть сюди.
Де ти?
Та я во присів, коротше.
Та я що тебе бачу, чекай, би тут. А, тут во, а ну. Блін, я не знаю, як тут зайти. А, ти диви. Блін, чуєте, пацани, я щось.
То хід є, коротше.
Чуєте, пацани, я бачу, там якісь пацани там ходили. Може, то вони, напевно.
Що, серйозно?
Але я бачу, вони там ходили ще, може вони десь відійдуть.
Бляха-муха.
Кудись відійдуть, може, бо то.
Ви, хлопці, ви, коротше, тако кущами, та як я, на присядки, щоб нас не бачили.
Тут ж зараз. Та я бачу, але чуєте, дивіться, зараз ще трошки світло на дворі. Давайте трошки почекаємо, трошки темно було. Та й тоді підемо, я думаю.
Слухай, візьми, ну, може, ту сімерку трошки віджени десь тут, воно якоїсь хати сірої.
Я теж так думаю, ми так встали посередині дороги.
Ну.
А ну, поможи мені там. Ніц не бачу.
Давай, давай, давай.
О.
Ще, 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 ще сюди. Дивись, бо там калюга.
То може я би ліпше в інший бік би загнав її. Бо тут вона на проході стоїть аж. А от тут во, думаю. Йо, передній театр, курва.
О, да, бляха.
Кабзда, бляха, підвісті.
Чув. Заїдь но туди всередину. Заїдь та її там постав.
О, точно.
Менше хто бачити буде.
Бляха, муха.
Що, бампера стукнув?
Та курва мать.
Ех, диви, йомаю, диви, перекош силу аж його.
Що там? Перний театр. Мене стара вб'є.
Та ладно, потім зробимо, давай акуратно якось його
Курва мать. Добро, давай тут лишаю, все.
заїжджай.
Блін, моя ласточка, лиш би не вкрали.
Там, думаю, не вкрадуть, тут мало хто ходить.
Так. Добре, пацани, давайте чекаємо.
Що я тобі нову привезу. Я нову привезу.
Чекаємо, аби темніше було. Та тоді, думаю, можна буде йти.
Ну.
Давайте, чекаємо. Добре, пацани, я думаю, можна вже зараз йти. Що там?
Ну, то стемніло вже трохи.
Сюди йдемо. Опа. Я вам кажу, тут колись, бляха, воєнна частина була.
Це да.
Тут такі...
Ти знаєш, я так заходжу чим далі, ото знаєш, ті дрімучі ліси, отакі аж щось страшно трохи стає.
Та-та. Та тут таке враження, що зараз якийсь, бляха, СБушник зараз вилізе, курва, і ТЦКшник за кимось де.
Ага. Скаже, ти хто і що тут робиш?
Ну. Йой, дивіться. То там Урал, певно.
Де?
Певно. Та ви сі подивіться, мати осела.
Ну, точно, диви.
Ого. Двері, а ні, то закриті.
Дивись, тут цей нарізано дров стільки, ну.
Де Максим? Де Максим, курва, куди ти пішов? Десь заблукав, курва, певно, попід деревами.
Конспірація в нього.
Ну, на. Йой.
Так, що, напевно, сяду я в Урал, чи що, подивлюсь, що там в ньому.
Дивись і подивіться. Та ну диви.
А?
Та сідай, ану.
Може, ключі які є, а ну.
Сідай, сідай. Та ну що, Максим, сів чи ні вже?
Та сів, я сів.
Давай, бо тут бляха, курва мать. Де ті ключі, блядь?
Та бля, ну не стрічай.
Де, курва, с**ці чи де?
Та, блядь, під рулем.
Та чекай, бо там я бачу, якось кричить спереді нас. Блять.
Блядь, давай быстріше, блядь.
Йох, передолю. Ти бачиш, тут зліва, тут певно хтось біжить. Курва, воно щось і не заводить.
Йобаний.
Йох, передолю, курва, ну що то?
Сука, блядь.
Та тут.
Заходься.
Курва, а що воно так сі рулиться? Йоханий ти. Та то пі.
Та давай вже, блядь, їдь на ньому, блядь, хрен з ним, що так довго.
Блін, Максим, нахрена ти тикаєш ті кнопки, блін. Ну не бачу, вже труба всі опустилась, блін.
Ти йобаний, блядь, що происходит?
Та йо, блін. Та блін, я тобі казав, блін, ти якийсь мусора, блін. Йоп.
Блядь.
Ну що таке?
На пів.
Максим, та не тикай пі кнопки, блін.
Та я хотів сі назад його вернув.
Ого, ти, блін. Чекай, мусорів немає ззаді. Хоча б.
Ща я вигляну.
Йо-моє.
Та вроді всі, бля, їдуть, йобан.
Як їдуть? Курва мать. Давай ліпше заїжджай, десь лишаємо тут курва срану Урала та й тікаємо.
Курва мать.
Ого.
Лишай його.
Чекай, бо я сі стукнусь, та йди ту сраку з тим Уралом. Ого, та побігли, курва, в поле. Давай, бо
Побігли. Ай, ой, ну, спіткнувся.